дев'ятого квітня в залі нарад Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України відбулась нарада керівництва з питань призначення нового начальника – полковника Володимира Єгорова.
Безперечно, сьогодні номер один східний кордон і опорні пункти, але ми живемо в цій області, нам потрібно, значить, думати за упорядкування того кордону, який йде на нашій території.
За словами нового керівника, в управлінні буде активно впроваджуватися антикорупційна політика. Також планується виправити недоліки на кордоні та відремонтувати дороги.
Дивує, що люди думають, що сьогодні мирний час, що сьогодні вседозволеність, а у нас іде війна. Україна воює, захищає свою незалежність. Головний наш ворог – Росія. І вони все роблять для того, щоб дестабілізувати ситуацію в державі, і для того, щоб той вогонь, який є на Сході, щоб він перекинувся на інші всі наші ділянки. І тому я просто прошу і звертаюся до наших військовослужбовців. Багато тут вже хто був в зоні АТО, ще багато хто буде, для того, щоб, щоб люди розуміли, що це війна.
Інформаційне агентство «Всі новини».